Усім привіт, друзі! Вітаю вас у нашій країні цікавої математики. Сьогодні ми будемо закріплювати вміння орієнтуватися в просторі та будемо вчитися порівнювати групи предметів за кількістю. Ось ми і дочекалися зими. Чудова пора року веселих свят і цікавих ігор та забав, коли випадає сніг. Друзі, здається, я щось чую. Прислухайтесь. До нас хтось поспішає. Цікаво, хто б це міг бути?
Друзі, привіт! Пам'ятаєте мене? Я детектив Чейз, секретний агент. Уявляєте, в лісі відбулася незрозуміла подія. Усі звірята в паніці. Хтось пожартував і зникли всі зимові запаси звірят. Ніхто навіть і не здогадується, де шукати запаси і хто цей злий жартівник. Я дослідив місце злочину в лісі і ось що знайшов. Це мапа-підказка зі слідами. Вона розповідає нам, що треба робити і де шукати запаси. Мені знадобиться ваша допомога. Тому я зараховую вас у свій відділ детективів. Тепер ви справжні детективи. І ми з вами відправляємося до лісу на пошуки. Пропоную, друзі, дослідити уважно мапу, на якій сліди вказують нам шлях. Ось місце, де ми зараз знаходимось у лісі. Підкажіть, куди треба рухатися далі по слідах? Праворуч чи ліворуч? Так, праворуч. Нам треба опинитися на ігровій галявині. Звірята нам також будуть допомагати у пошуках і вказувати правильний шлях. Ми опинилися на ігровій галявині.
Жартівник заховав на галявині частину запасів. Треба запаси усі відшукати і місце сховку назвати. Роздивіться уважно. Відшукайте запаси. Де ми знайшли запаси? Горішок на маленькій ялинці. Грибочок під великою ялинкою. Морквину позаду сніговика. Капустину попереду санчат. Куряче м'ясце за заметом ліворуч. Рибка за заметом праворуч. Гарна робота, друзі!
Подивіться уважно, куди нам треба рушати далі.
Сліди підказують, що треба йти вгору на пташину галявину. Рушаємо, жартівника і запаси шукаємо. Ми з вами опинилися на пташиній галявині.
Пташки також залишились без їжі. Вони дуже хочуть їсти. Допоможемо пташкам і нагодуємо їх. У нас є багато насіння соняшника. Скільки треба горобчику насінин? Дві насінини. Відраховуємо. Один, два. Дали горобчику дві насінини. Скільки насінин просить синичка? Три насінини. Відраховуємо. Один, два, три. Дали синичці три насінини. У кого більше насіння? У синички. Наскільки насінин у синички більше, ніж у горобчика? На одну. Ще у нас є багато зерняток пшениці. Скільки зернин треба горобчику? П'ять зернин. Відраховуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Даємо горобчику п'ять зерняток. А синичка хоче чотири зернятка. Відраховуємо. Один, два, три, чотири. Даємо синичці чотири зернятка. У кого зерняток менше? У синички. Наскільки у горобчика більше зерняток, ніж у синички? На одну зернину. Супер! Усіх пташок нагодували.
Куди нам треба йти далі? Мапа підказує напрямок ліворуч на розважальну галявину. Ми швидко дісталися до розважальної галявини. Шукаючи запаси, встигли ми втомитись. Необхідно трішки всім повеселитись. На руханку запрошую я всіх, малята. Повторюйте рухи весело і завзято.
Сніг кружля легесенько, не дарма. Скажемо ми весело, це зима. А сніжок під ніжками рип, рип, рип. Дружно ми із сніжками стрип, стрип, стрип. Віхола метелиця з вітром іде, по доріжках стелиться, ще й гуде. А Під ніжками рип, рип, рип. Дружно ми і сніжками стрип, стрип, стрип.
Як ви думаєте, куди нам треба йти далі? По слідах чітко видно, що нам треба спуститися донизу на святкову галявину. Запаси звірят шукаємо. Друзі, ми з вами опинилися на святковій галявині, де жартівник заховав усі запаси.
Треба зимові запаси повернути і правильно їх порахувати. Скільки горішків у білочки? Два горішки. Скільки морквин у зайчика? Три морквини. Чого більше? Морквин. Чого менше? Горішків. Наскільки морквин більше, ніж горішків? На одну морквину. Скільки капустин у зайчика? Три капустини. Скільки грибочків у білочки? Чотири грибочки. Чого більше? Грибочків. Чого менше? Капустин. Наскільки капустин менше, ніж грибочків? На одну. Скільки курячих гомілок у вовчика? П'ять гомілок. Скільки рибки у лиса? П'ять рибок. Чого більше? Курячих гомілок стільки ж, скільки і рибок, тобто порівну по 5. Розумнички, все правильно порахували і порівняли.
Дякую вам, детективи малята, що зимові запаси звірят допомогли відшукати. Цікаво, а де ж наш злий жартівник? А ось і я котик Мурчик. І зовсім я не злий, я просто голодний узимку. Вибачте мене, друзі. Я просто хотів свята і поїсти, але мене ніхто не запрошував. І хатинки в мене немає, і запаси нікуди складати, бо я живу на вулиці. Не сумуй, Мурчику, ми запрошуємо тебе в гості на пригощання. Але так більше не роби, а краще просто попроси наступного разу. Та можеш заходити в гості без запрошення у будь-який час. Ми завжди будемо раді допомогти. Дякую вам, друзі. Запам'ятайте, малята, узимку тваринам і птахам дуже важко жити, бо холодно і складно знайти їжу. Тому ми завжди чекаємо будь-якої допомоги і співчуття від вас, людей. Не залишайте нас у біді, і світ стане добрішим.